На Вінниччині науковці презентували дослідження препаратів, які впливають на збудники хвороб деяких сільськогосподарських культур. На семінар приїхали аграрії з різних куточків України. Вони усі були дуже зацікавлені результатами досліджень, адже вони прямим чином впливатимуть на урожайність на їхніх полях. Препарати торгової марки Добродій позиціонують себе як ефективні та екологічно безпечні засоби, тому для об'єктивності досліджень їх порівнювали з іншими хімічними пестицидами на предмет боротьби із хворобами рослин. Провідні фахівці України в сфері біологічних наук досліджували вплив препаратів торгової марки Добродій на збудники бактеріальних та грибкових хвороб пшениці, сої та інших сільськогосподарських культур. Команда науковців досліджувала вплив препаратів торгової марки Добродій на Воду та ґрунт курувала дослідження доцент кафедри аналітичної і біонеорганічної хімії та якості води Нубіп України Ольга Кравченко. У 2022 році ми зробили польові дослідження. Ми ці результати представили сьогодні. Польові крім цього, ми представили дослідження мікроскопії після отримання врожаю. Ми, відда... ми в лабораторії попрацювали і подивилися, які саме механізми дії препаратів і це дало нам відповідь на багато запитань, які навіть. Стояли і перед нами також. Найбільшим відкриттям було те, що кожен з е Препаратів, які ми в композиції, у нього свій механізм. Хтось працює контактно, і ми це побачили, хтось працює системно. Що для нас найбільше як би, досягнення, що ми знайшли саме ту композицію і ті концентрації препаратів, які дійсно дають дуже гарні ефекти. До цього року ми працювали з сою. В цьому році ми почали працювати вже з пшеницею і з соняшником. І крім цього, у нас є дослідження в саду: це черешня, яблуко і Слива, що ще для нас досягнення, що в нас вже є сформована команда науковців, які сьогодні представили вже свої дослідження. Ми зараз працюємо в Київській області. Ми працюємо в Вінницькій області. Це наші досліджені ділянки. Звичайно, плануємо ще розвивати наші дослідження і на південь Одеської області теж виходити, тому що є такі перспективи. Як казав Луї Пастер, все є і отрутою і ліками головне тільки дози. І я дуже рада, що ми знайшли. Ту дозу, яка дійсно є ліками, а не отрутою. Ще одним досягненням є те, що з нами зараз працює талановита молодь. І студентка, яка теж робила з нами дослідження, вона виграла стипендіальну програму Завтра UA». Це 100 найкращих студентів по всій Україні. з аграрних наук вона виграла, тому наші дослідження є перспективними, міжнародними і є актуальними. Результати лабораторних досліджень в польових умовах перевіряла науковий співробітник інституту мікроїв. Біології і вірусології імені Данила Заболотного НАН України Тетяна Гнатюк. Було представлено результати польових досліджень за 21-22 роки. В цих польових дослідженнях показується, як заштучне інфікування фітопатогенами бактеріями, різниця між обробленими препаратами добродії і необробленими. Тобто воно в половивих дослідженнях підтверджується ті результати, що отримуються в лабораторії. Що препарати те Доброді дають свою дію під час досліджень двохрічних виявлено, що потрібна друга обробка через 14 днів, яка подовжує дію, подовжує розвиток інфікування. Тобто, якщо, можливо, там ще одна обробка, це ми ще о, збільшуємо час, коли навіть якщо вже потрапила інфекція бактеріальна, то вона не буде розбиватися. Культура, з якою працювали, це соя. Фітопатогенія бактерії, що уражу, це псевдомона, як патавар гліцине. І в деякі роки превалювати інші соєві патогени бактеріальні, але ці два патогени є завжди на сої. Також цей патоген, який Псідамо на сова станові аргліцина він є один із самих стійких до різних препаратів хімічних і біологічних. Тому, якщо на нього хоч щось діє, це вже для фітопатолога дуже велика вдача. Ми бачимо на результатах досліджень препаратів доброді, що дія є і вона стабільна. Дослідження препаратів на збудники грибкових хвороб рослин проводила доцент кафедри екобіотехнології та біорізноманіття Нубіб України Віра Бородай. Ми досліджували антифунгальну активність препаратів ТМ Добродії до збудників основних хвороб сої і пшениці. В лабораторних умовах мікроалементні препарати їх недооцінювали в якості їх антифонгальних, тобто протифітопатогенних властивостей у системі захисту рослин. І, роблячи дуже великий аналітичний огляд літератури, ми побачили, що цим питанням у світі займаються останні 12 років дуже активно. що Мікроалементні препарати на основі елементів, які є і в препаратах добро. 你。 А вони показують і пряму, і непряму фунгіцидну і фунгістатичну дію, тобто вони підвищують стійкість рослин і тим самим зменшується ураженість хворобами в польових умовах. При позакореневому підживленні за обробками мікроламентними препаратами препарати поглинаються рослиною і змінюється безумовно комплекс. Тобто і мікробіота впливає опосередковано. Є такий термін опосередкована дія. Тобто вона не пряма, а вона відбувається через різні механізми. По-перше, хочу сказати, що це вітчизняний виробник. і Для мене це велика перевага і по ціновій категорії, і за ефективністю для мене було дуже приємно, що в лабораторних умовах показали себе на рівні фунгіцидів, трошки менше був ефект, або на рівні, або навіть в окремих випадках і вище. Я зрозуміла, що дослідження антифунгальної дії про елементних препаратів. І, як до мене говорила Тетяна Тарасівна, да, антибактеріальний дії дасть змогу покращити стійкість рослин, зменшити ураженість, зменшити інфекційне навантаження, зменшити розвиток епіфетотів. Вперше, коли до мене звернулися і попросили дослідити, сказали, що помітили в польових умовах, що знижується ураженість хвобами різних культур. І з цього і почалося дослідження спочатку антибактеріальне, потім антифунгальне і так далі. Я вважаю, що це один з таких брендів українських, буде, який буде стримувати розвиток хвороб. Також і крім того, якщо можна ще додати, є такий сучасний напрямок, називається агрономічна біофортифікація або біозбагачення рослин мікроелементами. І це допомагає у дефіциті мікроелементів в організмі, наприклад, людини, тобто використання мікроелементних препаратів дозволить збагатити насіння або плоди, або ну культури мікроелементами, і це теж буде корисно для здоров'я людей. Дослідженням антибактеріальної активності препаратів у лабораторних умовах займалася провідний інженер інституту мікробіології і вірусології імені Данила Заболотного НАН України Наталія Житкевич. От зараз ми виходимо на інноваційні препарати, як вони можуть обмежувати фітопатогенні бактерії, які їх плюси, мінуси, і що ми можемо запропонувати предметом дослідження. Це саме чутливість фітопатогенних бактерій. Бактерій. Щодо моєї роботи, то це в лабораторних умовах. Ми виходимо на те, що фітопатогенні бактерії зовсім не чутливі до пестицидів хімічного походження. Вони чутливі до пестицидів біологічного походження, але там дуже багато природних проблем. Тому інноваційні препарати залишають ці проблеми позаду, і, мабуть, ми будемо їх використовувати. Ми відбираємо представників. Фітопатогенних бактерій. Наразі в цих дослідженнях це були збудники зернових та зернобобових. це як тест культури. Вони в лабораторних умовах висіваються на тверде поживне середовище, вноситься в певному об'йомі концентрація досліджувана нами препаратів. І по бактерицидній дії, тобто по зоні дії препарата на бактерії, ми виявляємо цю активність цих препаратів. І ось наші. Дослідження показали, що саме інноваційні препарати показують не тільки високу активність препарату, але й сталу активність. Створені нові препарати нового покоління, вони дещо проміжні між хімічними і біологічними, це мікрохімічні елементи на органічних носіях, і вони можуть бути сформовані по-різному, можуть бути переформатовані певними діями і спрямовані. Саме проти певних збудників. Окрім сільськогосподарських культур, препарати також перевіряли і на плодових садових деревах, таких як слива, яблуня та черешня. В'ячеслав Чоботар, один з команди науковців, перевіряв препарати у власному сімейному саду. У нас невеличке сімейне господарство, так як я вже третій рік використовує препарати торгової марки Добродій в цілому успішно, тобто використовуємо їх у системі захисту і інтегровуємо в інтенсивну технологію, використовуємо у своїй власній технології, яку розробили на основі рекомендацій так, поділля грозахист. І е, вирощуємо плоди слив, яблунь, е, так само вирощуємо черешні трошки. Нововведення були е, цікавими відповідно до особливостей самого року, відповідно до того, що температура і е, режим температурної вологість була різна. Е, тому використовували більше скажімо так, контактних препаратів, оскільки змивало дощом, грубо кажучи. І з додаванням системних препаратів, які. Е, Нівелювали, скажімо, зараження вже в процесі вегетації. На початку ми скажімо так, відносилися до цього обережно, як і будь які фермери, але потім в процесі роботи ми зрозуміли особливості добрива, зрозуміли його характеристики так, і почали використовувати його. В результаті дійшли до того, що вже на третій рік ми можемо представити власну таку розробку, скажімо так, маленьку, і можемо сказати, що ми вже досвідчені тобто, в цьому ділі, тому можемо використовувати тільки систему на основі препаратів торгової. Марки добродії комфорт «Мікро» і застосовувати їх успішно. Є результати так по збереженню плодів, по товарній їх якості покращує розмір, колір і вміст цукру у плодах. Результати досліджень препаратів торгової марки Добродій довели їх ефективність у боротьбі із хворобами сільськогосподарських рослин та садових дерев, а також їх екологічну безпечність. Економіка України дуже чутлива до становища агросектору, тому ефективне використання вітчизняних препаратів, які зможуть збільшити врожайність, принесе користь не лише аграріям, а й усім українцям.